В моїй підсвідомості темно-бордові людні коридори, туди проникає лиш місяць криш через кришталик очей. Я з першого погляду схожа на скриньку Пандори, на купу зім'ятих горілих свічок. Аж пече. Я вправно складаю людей по дубових шухлядах, по двадцять ящичків у кожному передсерді, на ключик когось, інших за металеву ляду. У світі тепер всі працюють на милосердя. І серця не вийти, лиш серце вирвати з коренем. Пам'ять моя примхлива грецька цариця. Це добре, коли невзаємність лишається спомином, а на місце одної ще троє хоче вселитися. Це хтось називає надлишком псевдодрузів, мудреці, що під дев'яносто шукають знань. Здається мені, що в брехні ноги грузнуть, якби я могла всі засуви зламать без вагань. Це добре, коли в душі лиш одна шухлядка, бо ж серце не багатокімнатна квартира, як куля лусне після чергового припадку, зневіри, самотності і нестачі миру. Треба провести кастинги, а краще фейс-контролі, бо жити в теплі можуть люди лише гарячі. Відправляй із серця людей у бандеролях, поки краплі з очей, а не серце твоє гірко плаче.